Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Українським біженцям в Польщі приготуватися. Місцевий уряд планує серйозні зміни, зокрема скасування деяких популярних виплат. Які пільги поляки хочуть скасувати, а які залишаться, а також про те, як різні країни Європи борються за українських біженців, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Польща скорочує допомогу українцям. Відповідне рішення про зміни до спецзакону про допомогу громадянам України у зв'язку з війною публікували на сторінці голови канцелярії Ради міністрів Польщі 2 квітня. Варшава пропонує продовжити термін легального перебування українців в Польщі ще майже на рік, але є нюанс. Пільги уріжуть. Зміни до закону запрацюють вже від 1 липня 2024 року і матимуть відчутні для багатьох зміни. Спочатку почнемо про те, чого точно боятися не варто. Українцям, скоріш за все, продовжать тимчасовий захист до 30 вересня 2025 року, але знову ж таки зі змінами. Але все ж збережеться низка попередніх механізмів допомоги українським біженцям. Йдеться ось про що. Термін легального перебування на території Польщі для людей із статусом ПЕСЕЛ УКР. Тимчасове використання приміщень для колективного проживання громадян України. Термін дії національних віз і дозволів на тимчасове перебування, що були видані громадянам України, та термін дії яких закінчився після 24 лютого 2022 року. Продовження доступу до соціальних програм, наприклад, програми «Родина 800+. Доступ до ринку праці для українців, продовження терміну, коли лікарі, стоматологи, медсестри та акушерки з України можуть отримувати дозвіл на роботу за фахом за спрощеною процедурою. Тож, якщо ви користуєтеся цими механізмами, то вам переживати немає за що. Утім, ті зміни, які запланували поляки, таки ударять по гаманцю більшості біженців. І ось чому. У документі передбачено скасування одноразової грошової допомоги новоприбулим біженцям у розмірі 300 злотих, 2945 гривень. Зміна системи оплати за проживання та харчування у колективних центрах. Біженців можуть зобов'язати оплачувати своє перебування з виплат за програмою 800+. Скасування програми 40+ для власників житла, що безоплатно прихистили в себе вдома до 10 біженців з України. З цього моменту детальніше. Як дізнались журналісти TSN.ua, вдарить ця реформа найбільше по поляках, які весь час отримували по 40 злотих на добу фінансову допомогу за те, що приютили в себе біженців з України. За словами представника відділу моніторингу та адвокації Українського дому Олександра Пестрикова, саме ця зміна точно вдарить навіть по тих, хто про це міг і не підозрювати. Урядовці не до кінця розуміють масштаби використання програми 40+ неурядовими організаціями. З'ясувалося, чи не кожен другий дім біженців, якими опікуються громадські організації, фінансувався саме так. Обіцяють, що їх передадуть в управління воєводам, але який це буде мати вигляд, ніхто не знає.
Варто сказати, що в Польщі питання з українськими біженцями стають все більш зарегульованими, і це непогано для самої Польщі, втім, викликає деякі незручності для українців. Ось, наприклад, питання шкіл. У квітні стало відомо, що з вересня 24-го року усі українські школярі, які зараз перебувають у Польщі, муситимуть ходити до польської школи. За даними ЗМІ, більш ніж 70 тисяч українських дітей взагалі не охоплені освітою в Польщі. Варто сказати, що багато хто з них таки відвідує школу, але зачасту українську і дистанційно, особливо якщо сім'я дитини з прифронтових регіонів, де очного навчання досі немає, чи воно обмежене. У польському уряді запевняють, що сприяти навчанню українських дітей просить саме Київ. Зокрема, для цього польська влада запропонує батькам і дітям навчатися українською. Українська сторона дуже зацікавлена у тому, щоб обов'язок відвідувати польські школи українськими дітьми був впроваджений. Зі свого боку вони пропонують співпрацю, і ми цією пропозицією скористаємося. Більша частина цієї програми вже готова. Чекаємо на погодження закону і тоді офіційно поінформуємо про деталі. Попередньо відомо, що для українських дітей у польських школах запровадять спеціальні уроки української мови. Для цього працевлаштують вчителів із України. Для них запропонують спрощену процедуру нострифікації дипломів. Також попередньо відомо, що українських дітей навчатимуть європейської інтеграції. У Міністерстві освіти вважають, що ці знання їм знадобляться у світлі майбутнього вступу України до Європейського Союзу. Пропозиція ніби непогана, утім, багатьом батькам, особливо тим, хто планує повертатись до України, хотілося би залишити дітей в українських школах онлайн. А ваші діти ходять до школи за кордоном. Які ваші враження? Напишіть нам про це у коментарях. Тим часом у Німеччині, де українських біженців найбільше, виплати тільки збільшуються. Як передає ТГШ, виплати цього року мають зрости аж на 12%. Пояснюють це не так піклуванням про переселенців, як інфляцією в країні, втім німці про біженців не забувають. З 2024 року суми виплат будуть становити 563 євро, зараз 502 євро для батьків-одинаків чи самотніх дорослих, 357 євро, зараз 318 євро для дітей до 6 років, 390 євро, зараз 348 євро для дітей віком від 7 до 14 років, 471 євро, зараз 420 євро для дітей віком від 15 до 18 років. Отримуватимуть і далі українці пільги і на житло. Тим, кому не вистачатиме грошей на стелю над головою, запропонують оформити субсидію. Для осіб, які отримують пільгові виплати на житло, є змога оформити субсидію на оплату комунальних послуг. Вона розподіляється відповідно до кількості членів родини, що мешкають разом.
На одну особу 415 євро, для двох осіб 540 євро, за кожну наступну особу 100 євро. Зміни чекатимуть і на українців у Чехії. 7 квітня місцеве МВС запропонувало дозволити українцям із тимчасовим захистом отримати в країні дозвіл на довготривале проживання. Це вже перший крок до отримання громадянства. Як пояснив міністр внутрішніх справ Віт Ракушан, оформити стандартні дозволи на довготривале проживання зможуть економічно незалежні біженці, ті, хто матимуть де і за що жити і не залежатимуть від державної допомоги. Інститут тимчасового захисту для українських біженців працюватиме і надалі. Дехто з них хоче залишатися в Чехії довготривало і мати ясну перспективу. Тому ми пропонуємо економічно активним біженцям з України можливість отримати довготривалий тип проживання, подібний до того, який мають інші іноземці з країн, що не входять до ЄС, йдеться в повідомленні. Таке нововведення дозволить українцям можливість претендувати, зокрема, на широкий спектр державних послуг в Чехії. У рамках довгострокового перебування ви отримаєте вільний доступ до ринку праці, біометричну картку замість візової наліпки, доступ до комерційного медичного страхування, якщо біженець не працевлаштований, та зможете зареєструвати транспортний засіб на себе. Із мінусів: всі члени родини мають перейти в один статус. Наприклад, якщо мати оформила собі довгострокове перебування, то її дитина теж має відмовитись від тимчасового захисту, який зараз пропонують біженцям. А до якої країни довелося виїхати вам через війну? Яка ситуація там із виплатами та пільгами, та як до цього ставляться місцеві? Напишіть нам про це у коментарях, а також підпишіться на канал і поставте лайк. Побачимось!